Доброго дня, дорогі уболівальники, шановні відвідувачі стадіону «Arena Lviv». Сьогодні наш стадіон розвивається і живе повноцінним спортивним життям, даруючи незабутні футбольні видовища за участю найкращих футбольних команд з України та усієї Європи. Однак останнім часом при проведенні футбольних матчів ми стикнулися із проявами агресії та неспортивної поведінки з боку відвідувачів арени. З приводу цього хочу сказати вам наступне. Футбольний стадіон – це місце, де люди виливають позитивні емоції та об'єднуються навколо переживань за щось спільне. А футбольний матч – це дійство, котре дарує позитив і шанс пишатися черговою перемогою наших хлопців. І не має значення, під прапором якої федерації чи клубу вони виборюють цю першість. Футбол – це світ, у якому немає місця війні, агресії чи іншим конфліктам. Окрім активних футбольних фанатів, останнім часом на арену Львів вболівати приходять туристи, сім'ї, люди похилого віку, інваліди та неповносправні. Саме тому вважаю, що будь-які негативні ситуації є неприпустимими по відношенню до відвідувачів, спортсменів, організаторів чи приїжджих гостей. Такі прояви є свідченням того, що навіть у стінах стадіону ми не можемо об'єднатися та поважати один одного. Від імені керівництва стадіону «Arena Lviv» я звертаюся до вас із величезним проханням поводитися культурно, не створювати конфліктні ситуації та інциденти, не проносити піротехнічних засобів та фаєрів, не розпивати алкоголю та не псувати майно нашого стадіону. Я закликаю вас поводитися достойно та утриматися від використання забороненої символіки та зведення політичних рахунків під час матчів. Я звертаюся до об'єднань футбольних фанатів, до їх керівників та до кожного з активних вболівальників. Докладіть усіх можливих зусиль, аби не допустити будь-які прояви агресії на стадіоні та за його межами. Ми знаємо, що ваші об'єднання є одними із найбільш дисциплінованих організацій. Саме тому наша плідна співпраця є неоціненною складовою у дотриманні культури та порядку під час футболу. Сьогодні, у цей теплий осінній день, гордість нашої країни, національна збірна боротиметься за чергову перемогу у відборі до чемпіонату Європи 2016 року. Цей поєдинок стане третім для наших хлопців та другим у якості домашньої арени. До матчу прикута велика увага експертів Федерації футболу та офіцерів УЄФА, адже Arena Lviv сьогодні один з основних стадіонів, що приймають українські команди у регулярних турнірах та європейських чемпіонатах. Тому, дорогі уболівальники, давайте гідно приймемо цей матч та доведемо, що Львів дійсно культурна столиця нашої землі. Дякую вам та запрошую вас на футбол.